І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Roblox. Є. У мене взагалі-то від Roblox було мільярд аккаунтів. Но проблема в тому, що я від тих своїх аккаунтів всіх позабував пароль, то мені прийдеться новий аккаунт створювати. Так, тут треба вибрати дату народження. Е, ну, я вам не буду показувати, це секрет для вас. Е, коротше, е, пропустимо. Для вас це не можна бачити, скільки мені років, це секретна інформація. Так, е, дату народження я поставив, тепер у нас треба нік придумати. Ну, я як все ставлю, то йде не один с К К е, не підходить. З великої букви К К не підходить. А от з одиничкою підходить. Просто де логіка? Тупий Роблокс. Чого в мене в ніку має бути дві одинички? То так тупо виглядає. Коротше, хай буде, тепер буду придумувати пароль. Просто на рандом букви потикаю. Ой, йо-моє. Ні, ну ви реально подумали, що я такий тупий, щоб рандомні букви е, вписувати. Ні, я не такий. Коротше, я все ввів. Я вам дату народження свою тут, коротше, заблюрив, щоб ви не змогли побачити. Е, і от мій пароль. <laughs> Я його теж заблюрив. Коротше, створюємо аккаунт. І йо-моє. Є, я в Роблоксі! У! О, як же я давно не грав в Roblox, буквально вчора. Бляха, який же я новачок. Давайте собі скін поміняю. Коротше, я вже думаю, собі нормального персонажа маю. Я не виглядаю хоча б як нуб, може, в майбутньому десь собі е, ще там щось поміняю, але поки що хватить. Давайте я вам хочу показати свій другий аккаунт. Е, вот. Він у мене є на другому телефоні. Так, де він тут? Е, Киливи Денус. Давай, шукайся. Де я? Де мій Wi-Fi? Що за фігня? Йо-моє. А то що таке? Куди я зайшов? Якийсь ерор.
О, нарешті в мене Wi-Fi появився. Зараз вам покажу цей е, свій другий аккаунт. Так. Киливиденус. Шукайся. О, то я. Є, який я крутий. Зараз вам покажу ще один свій аккаунт. Так, тут вже, в принципі, той самий нік, але він трошки по-іншому пишеться. Киливи Денус через дев'ятку. І один. О, то я. О, я ж вам казав, в мене той смайлик і ото личко е, є, і, і ото волосся. Коротше, в мене тут, в принципі, то саме. А як ото шляпу получити? О. Я щось вже дуже довго тяну. Давайте, може, зіграємо в якусь ігру. Е... Squid Game сезон два. Е. О, я появився. А в мене далі той смайлик стоїть. Смайлик. Ой, бляха, що за кейси? Йо-моє. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Игра в кальмара. Телепортинг. Куда телепортинг? Ой-ой. О, є. Е, а чого я якоюсь дівчиною став? А в смысле? А я можу ходити. Чого я яка... О, то я, то я, там бачите мене? Оце я. Отут зараз буду вам в екран стрибати. О, о. Бляха. О, нарешті. Двері відкриваються, біжимо, біжимо. Так, біжимо, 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 біжимо. Е, Скоро. Перша міні-гра. Е, то все як в першому. Я хотів другий сезон пограти. Кула ко ті сія тупіта. А, бляха! Задовбала, я ліваю. Хотів просто, бляха, пограти в ігру в кальмара, мене зразу спочатку вбили. Я нечайно порухався, я нечайно. Е, коротше. Брукхевен грає сімсот тисяч людей. Капець, блін. А на цьому все. І всім пока-пока. Ставте лайки. Чим більше лайків, тим швидше вийде наступна частина. Всім пока.